Привіт, я вчитель Андрій. І це моє тридцять шосте відео про те, що є найскладнішим в англійській мові. І дуже часто всіх лякають тим, що двадцять чотири часових форми в англійській мові, як це можна взагалі вивчити, як це можна зрозуміти. Але я вас заспокою, двадцять чотири часових форми – це взагалі зовсім не страшно. По-перше, вони вчаться всі одна за одною, і чим далі, тим більше ви розумієте логіку, і там нічого складного взагалі нема. Тому що там все за правилом, нема ніяких виключень. І коли, наприклад, я пояснюю своїм студентам, вони все дуже добре розуміють. Потім ми виконуємо якусь кількість вправ, формується навичка вживання. І я вам скажу, що часові форми в англійській мові дуже логічні і прості, і осягнути їх нема зовсім ніякої проблеми. Найважче в англійській мові є прийменники та правила читання, тобто відсутність правил читання. Тобто, насправді, правила то читання є, але вони не працюють майже, ну, в п'ятдесяти відсотках випадків. Тому, якби вчити правила читання нема сенсу ніякого, тому що от ви вивчили, що воно має читатись так, а воно зовсім так не читається. Наприклад, дві O у різних словах можуть читатися як door, як у слові двері, blood, як у слові кров, і good, як у слові добрий, гарний. Тому єдине правило читання – це відкрити словник і подивитись транскрипцію. Оце є єдине і надійне правило читання. Тобто, щоб навчитись читати, е, треба багато цим займатися, проговорювати слова вголос і взагалі-то е, про, про це у мене є окреме відео, про те, як навчитись читати. Читати, в принципі, навчаються всі більш-менш. Е, Друга дуже важлива тема, яка дуже важка, це прийменники. Прийменники, вони взагалі, коли додаються до дієслова, наприклад, фразові дієслова, то виходить зовсім не те, що значить прийменник плюс дієслово. І якщо ми додаємо прийменник до якогось слова, то ми можемо отримувати зовсім інше слово якесь, або зовсім інший вираз. Наприклад, Look at – це дивитись на щось, look after – це доглядати, а look for – це шукати. А look forward to – це з нетерпінням очікувати. І начебто один той же, одне й те ж саме дієслово, але різні прийменники, які не значать, ну, майже нічого в англійській мові, тому що у різних виразах вони формують зовсім різні значення. Тому е, у англійській мові прийменники – це те, на що треба звертати дуже багато уваги, особливо у фразових дієсловах. Їх треба виписувати, вчити, виконувати з ними вправи, використовувати їх у своїй мові, тобто формувати навичку вживання їх. Я також до цієї групи важких якихось моментів в англійській мові можу додати також артиклі, додав би. Але у більшості випадків артиклі, хоч їх і нема в українській мові, артиклі досить зрозуміло і логічно вживаються. Нема там, е, є там, звичайно, якісь моменти, коли незрозуміло, чому воно там і воно там так стоїть, тому що воно там так стоїть. Але у більшості випадків все логічно і там все можна зрозуміти, і ці правила виконуються і працюють, і вони не досить є важкими, ці правила. У декого бувають проблеми з вимовою, але це дуже рідко, тому що, ну, мовний апарат у українців може вимовити майже все. І тому з цим е, проблем майже не виникає ні в кого. Єдине те, що хтось або якось вже звик говорити, якщо він раніше вивчав мову, або якщо е, ну, у нього реальний якийсь дефект мови і вимови, і він не може фізично вимовити якісь звуки. Ну, так це вже не до англійської мови питання. Е, ось оце і все. Е, не бійтесь вчити англійську мову, якщо її вчити правильно, то це зовсім не важко. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, я розповім вам, як вчити англійську мову правильно. До побачення!